Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви вже зрозуміли з назви відео, у мене знову поповнення колекції. Але це поповнення маленьке, всього-навсього дві маленькі орхідеєчки, але я хочу вам показати для того, щоб ну, ви мали на увазі, що в мене з'явилися теж такі малявки, і коли я вам буду їх знову показувати, щоб не виникало питань, а де вони з'явилися. Тож дивимось. Ось отакі дві манюні. Одна з них азіатська орхідеєчка. Прийшла з отакими корінчиками, такими гарними листочками. Тут були залишок знятого листочка і один відсушений малесенький листочок. Я це все діло познімала. Як ви бачите, відгорнула мох уже від шиї, ще не поливала її. Вона ось в такому вигляді, як є. Це орхідеєчка ось з такою назвою. Фотоцвітіння цієї красуні я ж, звичайно, вставлю вам. Ну, а вже як заквітне, то вже побачимо. Як бачимо, є рост коріння. Ну, я її напою із амінокислотами, з антистресом, для того, щоб орхідеєчки було легше адаптуватися до моїх умов. Як завжди, я ставлю отаку систему, це пивний стакан і внизу керамзит мілкий. Коли я побачу, що піде добрий ріст коріння і е, почнеться ріст листочка, я обов'язково її пересаджу у кору, для того, щоб не йти в зиму із моховими посадками. І друга в нас красуня – це голландський малюк. До мене потрапив він неочікувано, але все ж таки ось така крохотулечка. Теж його обов'язково буду пересаджувати. Зараз я його полила і після відео я його обов'язково пересаджу, тому що я не залишаю свої орхідеєчки у торфяному стакані. Не люблю я торфяні стакани. Це красуня, назву і е, фотоцвітіння я вам вставлю обов'язково.
Ви бачите таке сріблясте листя, прям дуже-дуже явне виражене. Ось, наприклад, у порівнянні з звичайним листям, ось отаке. Ось таке гарнюня. Це розмір один і сім, воно зовсім крихітне, але коренів достатньо. Я його посаджу у двохсотграмовий стаканчик оцей, і буде вона в мене в корі. Кора буде на дні, буде, як завжди, ну, на прикладі ось покажу. Це моя Валентина, як ви пам'ятаєте. На дні керамзит, потім кокосове волокно, а потім кора. І зверху мох. Отаким чином буде посаджена і ця орхідеєчка. Вони зазвичай чудово адаптуються у закритій системі, чудово нарощують коріння. Ну, такого об'єму їй достатньо. Може показатися, що це малий об'єм, але ні, для цього, хоча корені в неї і є, їх добре, то якраз цього об'єму буде достатньо для того, щоб орхідейка швиденько пішла в ріст і не затримала свій розвиток. Ось отакі в мене новини. Також скажу, що у подарунок до цієї орхідеєчки ще ішов ось така малеча. О. Обов'язково її посаджу на горщик. Я підготувала вже стаканчик. На дно, як ви бачите, поклала керамзит мілкий, потім трішки кокосового волокна, далі поклала кору фракції вісімнадцять двадцять, але вибрала там, де кусочки поменші. Зняла торфяний стаканчик, шийка в неї добра, все в неї чудово. Нічого обробляти не буду, мазати ніде нічого не буду. Той торф, який тримається на коренях, я теж зривати не буду, нічого змивати і промивати теж не буду. Зараз буду, розводячи корінці отак по сторонам, для того, щоб видно було корінці у горщику. І орхідеєчка сяде сюди в горщик і засиплю такою корою. У мене є мілка кора для малюків зовсім. Вона ось такої фракції зовсім мілка. Але для, таки, для такої малої, малечі це те, що саме потрібно.
Ось така вийшла в мене посадочка. На жаль, не виявилося моху розмоченого, тож прикрию я трішки згодом, коли приготовлю мох. Шийку не заглиблювала для того, щоб шийка була в мене на виду. Тут корені проглядаються чудово. За рахунок того, що стаканчик маленький, орхідейка швидко освоїть цей об'єм, але я не поспішаю їй давати великі об'єми. От як обросте, що я побачу, що вона добре обросла коренями і закрутила добре понизу корені, то тоді вже я їй дам більший об'єм. Поки що їй цього цілком достатньо. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, в нас ранок наступного дня я підготувала мох і обклала, як і казала, посадочку. Ось так тепер воно виглядає і буде жити в своєму домику. Як бачите, кора зараз суха, то і корені теж, то можна спокійно полити ці дві орхідеєчки. Я вчора оцій орхідейці все ж таки дала трішечки водички, зовсім трішки. Як ви бачите, мох знизу лише трішки-трішки вологий, корені зовсім трішки вологі. Сьогодні дам їй водички більше. Для цього я підготувала теплу водичку. У мене звичайна тепла вода. І туди додала декілька капель, оскільки я розвожу один мілілітр на літр, а тут у мене буквально води грам триста, то я додала всього-навсього три каплі оцього добрива. До речі, оцією піпеткою, може кому буде цікаво, дуже зручно відміряти краплі. Тобто, ну, без проблем. Можна відміряти будь-яку кількість. Тут є також і мілілітраж на поділки, а також можна і по краплям, якщо кому потрібно. Тож, я вже набрала у грушу і буду отак обережно, щоб вам показати, як я це роблю. У нас перший полив. Звісно ж, перший полив буде зовсім на недовгий час. Буквально це буде хвилина.
Тому що кора мілка і вона вологоємка. Тож, для того, щоб не було перезволоження, я залишаю буквально на одну хвилину. А цю орхідеєчку, у мене тут у ємності є водичка, я її просто теж ставляю отаким чином, і вона п'є воду. Буду спостерігати за стаканчиком, як тільки стаканчик, он, бачите, пішла волога. Зверху сьогодні поливати не буду, я трішечки вчора, зовсім трішки отут зверху пролила. Тож сьогодні лише нижній полив. Таким чином. Ця поки що стоїть. Пройшла хвилина, я злила з цієї орхідеєчки водичку. Як ви бачите, корені ще навіть і не зволожилися. Вони зеленуваті, але не напитані. Кора трішки зволожилася лише зверху, до кінця вона не змогла зволожитися. Але волога там є, і повірте, цього буде для першого поливу зовсім в повній мірі достатньо. Зараз е, мох віддасть свою вологу, е, кора трішки віддасть кореням, і все буде якраз та норма, яка необхідна орхідеєчки. Таке гарне в неї листячко, прям не можу намилуватися. І ця орхідеєчка в нас також, як ви бачите, ось рівень зволоження. Тобто навіть не одна треть, трішки менше, але цього теж достатньо. Корені ще, як ви бачите, позеленіли, і низ моху вологий. Зараз волога підніметься доверху, і цього на перших днях цього буде достатньо. Також я зволожила керамзит знизу, щоб він був трішечки вологий. Ось таким чином. І все, ці дві орхідеєчки відправляються у мене на стілаж і будуть обживати своє нове місце. На цьому на сьогодні все. Всім дякую і попереду багато цікавого!